Кажуть.
Крім того, як повідомили активісти «Опори» на прес-конференції для журналістів, їм вдалося зафіксувати факт вкидання бюлетенів і переписування протоколів.
Повідомлення також наш випадок префекту і долучила до неналежних справи поліції із собою. Зроблено Мало місце грубе порушення щодо виборчих бюлетенів.
Проте
Тобто масові випадки, коли були допущені помилки в імені або по батькові, або прізвищі, або назві партії у виборчих бюлетенях конкретних кандидатів в депутати. В кожних виборах Малинська ПП зафіксовано дільничі виконавчому реєстрації попереджаємо.
серед рекордсменів порушень Коростенський, Радомишльський, Коростишівський, Новоград-Волинський райони та Житомир. Помилки типові.
Голосування поза межами виборчої кабінки. Голосува... Коли видавали бюлетені людині, яка не пред'явила паспорт. Агітація в день виборів закрита, прикрита і відкрита. І яким чином ми вже теж
За словами Жанни Чмут, вже зараз зрозуміло, що у деяких районах Житомирської області через помилки в бюлетенях вибори можуть визнати такими, що не відбулися.
виконуємо. Отож, повертаючись і нам достатньо. Серед грубого порушення спостерігачами опори було зафіксовано вкид бюлетенів на одній із дільниць міста Житомира. Незрозумілий підвіз виборців незрозумілою організацією до, від місця проживання до е, розміщення дільничної виборчої комісії, які розміщалися в П Т У номер дев'ять, П Т У номер п'ятнадцять. Знову ж таки, випадок, коли е, громадськими спостерігачами не опори, але городянами, були піймані студенти в дільничній виборчій комісії, яка розташовувалася в політехнічному університеті. І знову ж таки було викликано наряд міліції, яка зараз проводить слідчі дії. Чекаємо на висновки правоохоронців. Вимогу статей закону про спостерігача в проміжку між жовтневими покаранням.
В «Опорі» відзначають, що Житомирщина посідає четверте місце за кількістю порушень у день голосування.
Ну і якби такий тандем на поширення підсумок проведення
Кінцеві висновки щодо чергових місцевих виборів будуть опубліковані громадянською мережею «Опора» лише після оголошення результатів виборів та завершення всіх процедурних дій територіальними виборчими комісіями.
та протоколу негайно, вірніше, фіксувати кількість голосів мережі «Опора» на ваші електронки та всеукраїнські.